Е, розпаковую я твій патрон. Зроблений він категорично неправильно. Дуже неправильно. Так, як би його так. Бо я щось таке знімаю, що хуй знає, що я знімаю. Тоже, блядь, хуй. Дивись, такі патрони, боже борони, так робити. Ні в якому разі такої хуйні більше не роби. Бачу, в тебе пороху до хуя, а на ньому що стоїть? Деревесно-волокнисті піжі не можна ставити на порох напряму. Не можна. Знаєш чого? Того, що він рушиться швидко і тиску не тримає. Поняв? Того й ти тіряєш, не можеш попасти. Того, що ти поставив якусь хуйню. Це все не то. Воно тримати не буде. Так не можна робити. Ти цей патрон, що ти зробив в полуавтоматі, це вся херня лишається в стволі, блядь. Що ж це таке? Куди воно? Бач? Ні, не можна. Боже, Боже борони. Це треба е, обтюратор сюди ставити. Картонну прокладку теж не можна. Вона теж пропускає. Дивись, він же ж крихкий піздець. Куди? Це є прийме форму його і до свидання. Так робити не можна ні в якому разі. Поняв? В тебе має бути, навіть картонну прокладку не став. Е, бо вона, коли картонна прокладка в тебе стоїть, так то всі стріляють, ти скажеш, блядь, стріляли там діди, совки, пішли вони всі нахуй. Хай собі стріляє. Коли ти ставиш пластмасову гільзу, картонну прокладку, то порох бабахнув, гільзу роздуло тут, впресовується гільза в патронник, бо в патроннику є міліметр зазора, там чи нуль цілих п'ять десятих міліметра, чи п'ятнадцять сотих міліметра. Гільзу роздуло, прокладка лишилася на місці. Бумага не боїться вспишки вогню, іскри і так далі, і так далі. Бумага, коротше, ти поняв, гільзу роздуло, бумага лишилася попри бумагу, попри ту картонну прокладку прорив порохових газів пішов і піздець, і ти стріляєш таким пшиком. Що, а ти, можна сказати так, що воно... Ой, вистріл пішов, бабахнуло, так? Порох згоріти згорів. Вистріл пішов, бабах! Ти зробив бабах! Все, порох потух, а далі йдуть порохові гази. Заповняють всю гільзу, всій канал ствола до кінця, аж поки не вилетить в тебе дробовий заряд. В тебе бабах проходить, а порохові гази вже не все, їх нема кому тримати, і вони пшш, і пішло. І, і ти не можеш ні в що, ні попасти, бо в тебе потеряється кінетична енергія, І прорив порохових газів, і ця халера лишається, блядь, в стволі, в полуавтоматах. От така хуйня лишиться тобі в стволі, навіть в двохстволку запхав, лишиться тобі така херня, блядь. Даже оця картонна прокладка лишиться в стволі, понімаєш? Порохові гази її обдують, а вона лишиться. Робиш другий постріл, вона тако розрівнюється, і воно пух, блядь. І ствола розриває тільки так. Зрозумів? Ні в якому, коротше, ніколи в житті не став картонні прокладки на порох. Обтюратор має бути. Коротше, то вже відео, блядь, до хрена я нарозказував. Е, обтюратор має бути. Я вон тобі скину відео. Покажу тобі, як я це все зараз буду їх складати назад. То пороху до хрена, а на ньому стоїть. Ну, це, блядь, я не знаю, блядь. Знаєш, це як. Ти, напевно, з-під п'яної баби панталони, блядь, взяв нахуй. Ти так. Коротше, не буде воно. Ти з того патрона, блядь, не то, що не попадеш, воно тобі хуйово стрелить. Так ніколи не роби. Даже картон, я кажу, не став тих картонних прокладків на порох. Димний порох. Гільзу я викину. сім грам. Бачиш? Коротше, ясно, що тут сім грам. Щоб я не висипав на землю, блядь. Капсуль мощний, хороший. Не окислилось ніде нічого. О, тісненько зайшло. Чекай, бо це не то. Не то пальто. Треба сюди пересипати. О, тепер буде то. Гачку мочками не поробився, ніде нічого, бля. О. Так. О, тепер, тепер беремо обтюратор. Ну, бач. Така пробка має бути. Або з контейнера така біла. Коротше, зараз воно тісно заходить, бо ця гільза конус. Цю я штучку О, щоб крепше було, ставиться таково, це італійський обтюратор, такий самий, як той, но цей, дос-, но цей, но цей не такий. Ставиш його сюди, крепше буде. О, це буде тримало порохові гази, а не таке, о, як ти наліпів. О! Видиш? Тепер ставиш такого. Блядь, то воно не пише ніхуя. Ну вже ладно, хай вже буде. Другу зробимо. Воно ж не пише ніхуя. Ну не пише. Тепер воно пише, тепер дивись. Тепер то є саме труля-ля. Сіла баба на кота. Скільки там на тридцять два грами, не помню. шістдесят грам. шістдесят штук, по-моєму, заходить. О, тридцять два якраз почти. О, трошки забрати, бо там місця мало в гільзі. тридцять. Оп. Оп. Хоп. О, то я мать його, йоп, а хай буде. Так, тепер це є діло засипається, бо там пороху хватає якраз на тридцять два. О, бачиш, яке воно грязний той дріб, але нічого. Піде. Такою порівняємо. О, так. Тепер береться. Так, тепер беремо це діло. Ставимо його. Можна так, можна так, блядь. О. Ставиться сюди. Культурно. Вот, чим-то. Ось. Так. Тепер це рівняємо тако. Ну, коротше, я беру ще того діло. Мачаю такого. О.
О. Тепер такого. Беремо цього. Все, вже більше не піднімається. Ми його ще такого робимо. Чик. О. Це якось так воно має бути. Отако воно зажимається. О. О. Отак воно виходить. Перво, бач, не залазить. Ну, залазить, но не дуже. Що робиш? Береш, цього забираєш, ставиш цього, таково. Береться матриця конус, заложується тако, цього піднімається тако, нажимається. Нажав. О. Добротно так нажав. Вийняв. Запхав. Це Бенелі, виточений патронник. Оп. А ось ще один. Перероблений теж твій. Ото буде. А так як ти того, через нього воздух проходить. Що ж ти його на порох пхаєш? Покажу вам різницю закрутки патрона матрицею ГАЄП О Т П. От вона крутиться. От вона така. От така вона. ГАЄП О Т П. Десь є написано, що вона О Т П. Вот.
O T P. Вот. І матриця, ну це проста. Вот така вот. сто сорок гривень вона стоїть. Ця я стоїть дві з половиною тисячі п'ятдесят доларів. І от вона як крутить. Ця матриця за сто сорок гривень закрутила. От у нас. От. Так. А так закрутила матриця ГАЕП О Т П. Бачите, різниця. Тепер дивіться, во. От така от. Так, да? Зараз я от на паузу. От, станочок робить, от так от у нас получается. О. Вот, закріпив я на штативі. Так воно получается. Це проста. За сто сорок гривень. Отак получается. Тепер ми крутимо. Тепер закручуємо на гаєпі. Так. Покажу різницю. Матриця простенька за сто, сто сорок гривень. Я за нього дав. Отака. Крутить вона тако. Ну, простенько так, да? Вот. А тут є закриття матриці О Т П, ГАЕП, ГАЕП. Так і так. Показую вам, покажу. Так от, це простенька. Вот зараз я вам покажу, як воно працює в станочку. Хоп. Опа. Що буде стояти? Дайте на паузу нажмемо. Так. Вот матриця О Т П. ГАЕП О Т П.
О, да. Порівняло. Ну, таке от виходить. Набагато цікавіше, ніж так. О, тут навіть вже не помню, де не видно, що я вже всі позакручував, щоб зрівняти. О, є. Давайте ще одну закрутимо. От. Так що можете брати. Хто собі хоче, то рекомендую. О Т П матриця, нічого ніде не болтається. Вот.